Чи задумувалися ви, чому ми відчуваємо чужий біль, радість чи страх? Сьогодні, дорогі слухачі, ми розгадаємо цю загадку, поговоривши про дзеркальні нейрони. Це неймовірний механізм нашого мозку, який допоможе вам краще зрозуміти себе та інших. Дзеркальні нейрони – це особливі клітини мозку, які активуються не тільки тоді, коли ми щось робимо, а й коли спостерігаємо за діями інших. Вони допомагають нам вчитися, співпереживати, переймати досвід без прямого втручання. Саме завдяки дзеркальним нейронам ми можемо навчитися спортивним навичкам, спостерігаючи за тренером, можемо перейняти його рухи, техніку та стратегію. Або, наприклад, відчути страх, дивлячись фільм жахів. Але не все, що ми бачимо, залишає слід у мозку. Ці нейрони вмикаються тільки тоді, коли ми бачимо, що інша людина отримує винагороду або стикається з небезпекою. Якщо ж спостерігати за такими ситуаціями постійно, мозок починає налаштовуватися на копіювання поведінки, яку ми бачимо навколо. Вчені, поки що, лише на початку шляху вивчення цих нейронів, але вже знають, що вони є навіть у співочих птахів. Вони вчаться співати, просто слухаючи старших. І тепер, любі підписники, подумайте. Якщо наш мозок має здатність переймати поведінку інших, то вкрай важливо оточувати себе тими, хто надихає, мотивує, веде вперед. Ваш успіх багато в чому залежить від того, кого ви слухаєте, на кого рівняєтесь і чиї вчинки копіюєте. Тож нехай поруч із вами будуть люди, які допомагають рости. І нехай ваші власні дії стануть прикладом для тих, хто буде спостерігати за вами. Коли ви спілкуєтеся з людиною, яка страждає, ваш мозок автоматично починає дзеркалити її стан. Навіть якщо у вас усе добре, ви можете відчути тривогу чи пригніченість, бо ваші дзеркальні нейрони запускають ті ж реакції, що і в людини, яка поруч. Це корисно для емпатії, але водночас виснажує вас. А ще цікавіше те, що ваш мозок не просто відчуває чужий стрес, а й починає шукати причини для тривоги у вашому власному житті. Йому потрібно пояснення, чому я це відчуваю. І повірте, він знайде відповідь. Ви почнете хвилюватися через речі, які ще вчора здавалися неважливими, і навіть відчувати загрозу там, де її немає. Як це працює в соціумі? Люди в групах часто налаштовуються одне на одного. Якщо в колективі є загальне відчуття страху чи загрози, ви теж його відчуєте. Але тут виникає дилема. Якщо ви не розділяєте цих переживань, вас можуть почати сприймати як чужого. Людям потрібно співпереживання, і якщо ви його не проявите, це може навіть зруйнувати соціальні зв'язки.
І ось вам цікавий парадокс. Щоб залишатися частиною групи, ви мусите відчувати те саме, що й інші. Але якщо ви зануритесь у чужий страх і занепокоєння, то ризикуєте втратити власну внутрішню рівновагу. Що з цим робити? Ваше завдання – знайти баланс. Емпатія – це сила, але вона не має вас виснажувати. Ви можете розуміти почуття інших, але не зобов'язані брати їхній тягар на себе. Будьте уважні до того, хто вас оточує. Якщо ви постійно перебуваєте серед людей, які сповнені страху і негативу, ваш мозок налаштується на цей стан. Тож шукайте середовище, яке вас надихає. Пам'ятайте, ви маєте право залишатися спокійними. Навіть якщо всі навколо панікують, ви не зобов'язані розділяти цей стан, щоб залишатися частиною групи. Ви вже сьогодні будуєте своє майбутнє, і вам ще багато чого доведеться відчувати, змінювати й адаптуватися. Але найголовніше – зберігайте свою внутрішню стійкість. Світ завжди буде наповнений і радощами, і тривогами, але тільки ви вирішуєте, які з них дозволите собі віддзеркалювати. Знайдіть свій баланс, і ви будете непохитними перед будь-якими викликами. Існує одна важлива річ, яка впливає на всіх нас, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Це наш вибір – іти вперед самотужки чи бути частиною соціальної групи, відчуваючи її підтримку. Логічно ми розуміємо, якщо раптом опинимося без схвалення чи підтримки інших, ми не загинемо. Але знаєте що? Наш мозок мислить інакше. Йому байдуже, що зараз двадцять перше століття, що ви незалежні і самодостатні люди. Він працює за тими ж принципами, що й у наших далеких предків, для яких залишитися без племені означало загрозу життю. Наприклад, коли вашу роботу критикують публічно, ви усвідомлюєте, що це не смертельно. Але ваш мозок цього не знає. Він виділяє кортизол, який змушує вас відчувати загрозу. Вмикається внутрішня система тривоги, і мозок у паніці починає шукати докази небезпеки. І що найцікавіше, він їх знаходить. Раціональна частина вашого розуму починає співпрацювати з емоційною. Ви згадуєте всі ситуації, коли почувалися невпевнено, всі слова критики, всі моменти, коли вам було некомфортно. І ось вже дріб'язкова ситуація здається катастрофічною. Що з цим робити? По-перше, пам'ятайте, ваш мозок запрограмований на пошук загроз навіть там, де їх немає. Не дозволяйте кортизолу диктувати вам правила гри. По-друге, критику потрібно сприймати як звичайну частину життя, а не як особисту атаку. Вона не визначає вашу цінність і не ставить під загрозу ваше майбутнє.
По-третє, навіть якщо вам здається, що ви залишилися сам на сам зі світом, це не так. Завжди є люди, які вас підтримають, якщо ви дозволите їм це зробити. На вас чекає безліч моментів, коли потрібно буде зробити вибір – іти вперед самостійно чи опиратися на групу. Ви сильні і ви можете впоратися самі. Але пам'ятайте, що підтримка – це не слабкість, а сила. І водночас не варто дозволяти інстинктам змушувати вас боятися там, де страху бути не повинно. Будьте сміливими, не бійтеся критики і не дозволяйте власному мозку вигадувати проблеми. У вас усе вийде. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їноюPRO і надалі. Відкривайте в собі нові можливості, ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.